Ну що, збирали на PowerBank. Ну, начебто PowerBank на Бандера Power для ЗСУ, а зібрали на автівку та на дещо більше. Так що це такий собі відеозвіт про збір коштів для ЗСУ на каналі Технозон Україна. І ще ми оголошуємо розіграш, який ми обіцяли. Так що поїхали.
Хочемо подякувати каналу Технозон Україна та штабу волонтерів Незламні і Південь за придбані та надані нам турнікети, дрон та Бандера Повер, які допоможуть нам виконувати поставлені бойові завдання. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую!
І що ж в нас такого а, вийшло? А, тобто ми оголосили збір на Бандера Power а, та подарували, ну це відео ви бачили, ось таке, ось такий відосик. І ми, а, ну від себе ми даруємо дрон, подарували вже дрон. І е, вони, хлопці з ЗСУ на Мар'їнку попросили в нас е, е, трошечки допомогти з Бандера Power. Це такий собі блок живлення, ну такий пристрій живлення, живлення на п'ятсот ват з потужністю сто двадцять п'ять ват, для того, щоб вони могли живити свій Starlink і бути на зв'язку. Бо там штурмова бригада. Ну, то, то все таке. Хто вони, це, це таке. Ми не, ми не розкриваємо позиції наших хлопців, не розкриваємо, хто, куди, куди що йде. Але ми почали збір. Нам потрібно було, ну, там близько шістнадцять тисяч гривень. Ну, всі знають, скільки коштує цей Бандера Power. І ми, ви знаєте, що ми? Ми зібрали понад тридцять тисяч гривень. Давайте так, підписуйтесь на канал, а ми з вами почнемо вже ось е, такий звіт і відеозвіт від наших хлопців та від тих, хто збирав на автівку. Дивіться, ось у нас вже закрита банка. І ми при тому, що сподівалися отримати шістнадцять тисяч гривень, назбирали тридцять. Дякую своїм підписникам, ви надкруті хлопці. Ми розбили цю банку. Так вийшло, що ми домовились купити його за одинадцять чотириста сорок чотири, з одинадцять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Ось чек, це доказ. І дивіться, в мене є ось нова пошта, я оплатив і ще й доставочку оплатив сто п'ятдесят шість гривень. Ми заплатили, ось ми з банки отримали двадцять дев'ять вісімсот дев'яносто дві тисячі гривень, двадцять дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто дві гривні, скажімо правильніше, і отримали цей Бандера Power зі знижкою ЗСУ. Досить крутелезна ціна, в нас залишився надлишок грошей. І що ми зробили? Ми зв'язалися зі штабом волонтерів «Незламні місто Южний». Це надкруті хлопці. Це мій підписник. <laughs> Уявіть, я йому колись продавав Lake ай сі, це такий собі був клон Зіду. Це було Безліч років тому, безліч років. І коли я йому сказав, бо хлопцям потрібні були, були ще ноші жорсткі, я кажу, слухай, в тебе є, бо я знаю, ти займаєшся. Він каже, медицина, медичне приладдя, да Бога розради. Тобі куди? На Мар'їнку, зараз ми тебе упакуємо. І ці хлопці просто крутелезні, вони вам, нам відвантажили а, для медичної роти дуже багато медичного приладдя, медичні інструменти, а, фізраствори, ліки, бандажі якісь. Ну там я, я не дуже розумію у медичному приладді для З С У, але то було багато. Вони ще й передали консерв трохи, і ще якісь енергетичні батончики, і ми дуже-дуже їм дякуємо. Вони круті хлопці, дуже круті. А потім я зв'язався з хлопцями, яким ми це все збирали, і кажу, хлопці, в нас є надлишок грошей. Що будемо робити? Що вам потрібно ще? Він каже, нам потрібні турнікети. І ось ми є платіж дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це я оплатив турнікети і отримав турнікети новою поштою. Десь тут в мене даже чек є. Зараз спробую знайти. А, тож, це були турнікети Січ. Я вам кажу відразу. А ось є у мене з нової пошти чек. Я оплачував там доставку, бо оплатив хлопцям на картку у Київ. Це були турнікети Січ, ми їх отримали і, ну, укомплектували хлопців турнікетами. Також, також ми з благодійним фондом «Незламні», він каже, слухай, в нас є збір на автівку, наш хлопець там у Києві збирає, автівка вже є, її треба переобладнати, її треба відремонтувати, і їм не вистачало одинадцять тисяч. Що я зробив? Дивіться, поповнення, ремонт X-Trail. І як це було, дивимося зараз. Я хотів подзвонити до хлопця, який збирає гроші на автівочку, і сказати, що ми йому закрили банку. Привіт!
Добрий день.
Ти банку свою бачив?
Ні, ще не дивився.
А ти подивись, ми тобі її закрили сьогодні.
О, супер.
<laughs> То від наших підписників, то від наших підписників для військових медиків, для твоєї автівочки.
Дякую. Ось е, давайте, дивіться, оце, що ви сказали, е, допоможіть мені сформувати мисль, щоб я у відео е, правильно сформував.
Тут, ну, зробиш, зробиш відеозвіт, як зробиш. Хлопці, хлопці і так це почують, хлопці і так це зрозуміють. Я тобі напишу, що це, це, це YouTube канал. Тех, тех...
Ось, да, декілька слів, коротко і ясно, щоб дуже гарно, щоб, ну, щоб я чітко сказав. Ось, е, подяку висловив правильно.
Це, це тобі, це тобі дякую за те, що, за те, що ти робиш. <laughs>
Все заради перемоги.
Да, все заради перемоги.
Зараз це найважливіше.
<laughs> Давай, давай, друже. На все добре.
Привіт, друзі! Велика подяка всім, хто долучився до збору на ремонт і відновлення цієї автівки для З С У на Херсонський напрямок. Е, Зібрали навіть трохи більше грошей, і залишок буде потрачений на швидкі допомоги, які рятують наших захисників. Ось. Окрема подяка підписникам каналу «Technozon Україна», які перечислили значну суму. І ще хотів подякувати Олександру Максименка, який теж з Германії прислав дуже значну суму. Ну і кожному, хто скинув гроші на цю машину. Подяка від херсонських наших хлопців. І я дякую.
Тож, хлопці, ну не ми, це я кажу ми, це, то те, це те просто, що ми робили, а це ви зробили. Це ви зробили, ви, ви зібрали ці кошти. Ми тільки подарували дрон, то, то дрібниця. Порівня, у порівнянні з тим, що ви зробили, ви надкруті, ви крутелезні хлопці. І це ще не все. В нас ще залишились кошти, і ми купили ще консерви, ми купили їм цигарки, і, ви знаєте, для мене це було таке, знаєте, такий адреналін, бо усе це може врятувати чиєсь життя, покращити чиєсь життя там на передовій і наближає нашу з вами перемогу. Ну а тепер давайте про розіграш. Я обіцяв вам розіграти серед тих, хто донатить, ось цей Mi Box S другої ревізії на Google ті ві, новенький, з огляду, це той самий, який був на огляді. Ми це зробимо, коли ми будемо розігрувати наприкінці місяця наш, наші ті ві-бокси для наших підписників. Це ми на одному стрімі зробимо. Але це ще не все. Я розіграю ось таку штуку. Ой, він зелений. Я зараз від, е, вимкну хромакей. Я вимкнув хромакей. Дивіться, що це. Це е, сухпай. Це сухпай. Е, Бахмут ЗСУ, це сухпай з з-під Бахмуту. Е, бачите, тут є наліпка «Штаб волонтерів Незламні, місто Южне». Я вам поясню, це унікальна річ. Це не просто сухпай, який можна придбати на о ел ікс. Це сухпай, який був дійсно у Бахмуті. І наші захисники передали це у благодійний фонд для їх підписників, щоб вони розіграли, ну, для, для їх, скажімо так, хлопців, які донатять, щоб вони розіграли. Бо незламні у місто Южному, вони допомагають і на Бахмут, і на Херсон, і на усі напрямки. Тобто вони такі крутелезні, і вони нам дали для вас, хлопці, для вас ми розіграємо. Це унікальний пакет з сухпаєм, який був дійсно у Бахмуті, де написано руками наших захисників Бахмут дві тисячі двадцять третій рік. Тож чекаємо на стрім, для цього треба підписатися. В нас є реєстр, нам Монобанк надав реєстр усіх тих, хто платив, але не усіх, Написали своє ім'я. Ну, я так розумію, що хтось не хоче брати участь. Ну, є як є, хлопці. Е, будемо потім <laughs> з'ясовувати, хто ж виграв, якось будемо шукати. Це все дрібниці, бо наша мета – перемога. Ми з вами переможемо, бо ми з вами, ну не ми з вами, це ви крутелезні. А ми лише, як там Ківа казав, гвинтики у системі, які допомагають вам реалізувати нашу мету і наближати до перемоги. Я вас усіх обожнюю. Ви, ми нація, слава Україні! Хлопці, на все добре.